Ебать! Вон, летит, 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 летит! Летит!
В період з 4 ранку сьогодні терористичною країною було нанесено масований ракетний удар по місту Запоріжжя. Проводяться рятувальні роботи на одному з приватних домоволодінь з метою пошуку потерпілих, які, можливо, перебувають під завалами.
Рік не спускалася в погріб. А тут не знаю, мабуть, 40 святих охороняють. Сьогодні 40 святих і сьогодні день смерті мого дідика. Може, він спустилася в погріб. І через 10 минут пішли прильоти. Перші чотири були десь рядом, а п'ятий у мене двері в погрібі вибило, всередину забило, там консервацію побило. Ну, то хата, времянка, літня кухня, всі сараї, все побито.
Коли почало дуже близько бахкати, в ванну зайшла. І оце все винесло. Спочатку був шок, а потім почало інше. Великих пошкоджень у людей немає, так ото порізались склом, а від шпиталю відмовилась.